Подбати про власне здоров'я, не відходячи від каси. У Сумах усі охочі мали змогу виміряти артеріальний тиск, рівень цукру в крові та вагу. Соціальну акцію присвятили Всесвітньому дню боротьби з діабетом. Влаштували ж її в одному з торгових центрів міста.
По радіо почула. Думаю, поміряю заодно і сахар, і давление.
Пришла на работу, увидела, что здесь акция, решила пройти.
Просто были в центре и увидели, что будет акция.
Нині цукровий діабет – одна з найбільш поширеніших недуг у світі. Тільки в Україні, за даними МОЗ, зареєстровано понад 300 тисяч осіб, життя яких залежить від вчасного введення інсуліну. Разом із тим, організатори акції кажуть, мета заходу не залякати людину, а дати їй інформацію про стан здоров'я та можливі ризики, бо впіймати початок хвороби куди легше, ніж її лікувати.
Статистика у нас по Україні досить сумна. Ми трошки обробили її і можемо говорити, що до 10% людей, які живуть поряд з нами, да, вони мають суттєво підвищений рівень цукру.